Дев'ята в Україні. Це новини на Інтері. Далі про головне на цю годину я, Катерина Сривкова. Вітаю. 6 фактів порушення перемир'я зафіксували на Донбасі минулої доби. По околицях Авдіївки та Новолуганського окупанти били з гранатометів, зі стрілецької зброї вели вогонь по Шумах та Водяному. Російські найманці дистанційно мінують українські позиції. Причому ворог застосовує заборонені протипіхотні скалкові міни ПОМ-2. Про ці зухвалі випадки українська сторона оперативно поінформувала ОБСЄ. У штабі запевнили, втрат серед армійців не було. Другий тур міських виборів відбувся напередодні в 11 українських містах. Як повідомили у Центральній виборчій комісії, активність на виборах міських голів становила майже 30%. Найактивніше голосували у Запорізькій області на виборах Бердянського міського голови та Львівській на виборах мера Львова – майже 40%. Найменше на виборах міського голови Дніпра – 24%. За перебігом голосування під час другого туру стежили і наші кореспонденти. Усі подробиці у наступному матеріалі.
У Дніпрі вже у перші години роботи дільниць до поліції надійшли десятки повідомлень про порушення таємниці голосування.
Когда мы ему сказали, что он сфоткал, он говорит: нет, я не фоткал, мы откройте галерею. И уже начали звать полицию. Ну, пока полиция подходила, он открыл галерею, и там фотография, бюллетень, и снизу приложенный паспорт. Ну и четко видно и галочка.
До 2 років позбавлення волі саме за умисне розголошення таємниці голосування. Якщо воно виразиться в виливанні цієї інформації публічно, то ми таку людину можемо притягнути до відповідальності.
У поліції вже відкрили 3 кримінальні провадження через порушення виборчого законодавства та підкуп виборців. В Миколаєві претензії спостерігачів стосувалися відсутності пандусів у деяких дільницях, вказівних табличок, а також невидачі бюлетенів. Свідками одного з порушень стала наша знімальна група. Дільницю закрили для санобробки приміщення.
Кожні 2 години на 15 хвилин ми закриваємо приміщення. Працівник миє підлогу, витирає всі стільці, витирає всі урни.
Не мають права дільниці з 8 години ранку до 20 годинки якось закриватися. Це неможливо фізично, це неможливо законодавчо. Комісія працює безперервно, це карний злочин.
У Бердянську всі 56 виборчих дільниць відкрились вчасно.
В этот раз люди идут организованно, потихоньку, не спеша, ничего, без всяких эксцессов.
Рівняни голосували на 111 дільницях. Подекуди членам виборчих комісій доводилося мерзнути. Приміщення не опалювалися.
Ми сидимо одягнені, для роботи це не дуже сприяє, тому що з документами працюють люди і з 8-ї, уже навіть з 7-ї години ми тут знаходимося.
Без порушень під час волевиявлення не обійшлося. Доводилося викликати поліцію.
І ми бачили, як він фотографував, я знімала. Можете фото показати галерею. Бачите? Бачите? Давайте.
На другий тур у Рівному та Квасилові прийшло рекордно мало людей. На дільницях було порожньо, жодних черг не виникло. Для виборців надрукували 185 тисяч бюлетенів. У першому турі проголосувало всього 60 тисяч рівнян. У другому очікують ще менше. Такої низької явки у місті ще не фіксували. Ірина Розова, Олена Мендалюк, телеканал «Інтер».
У Кропивницькому двоє ветеранів війни готуються до участі в іграх нескорених. Це щорічні змагання у 6 видах спорту для бійців, які отримали поранення. Цьогоріч через карантинні обмеження відбудуться вони в режимі онлайн. Кожен учасник, який пройшов попередній відбір, має на відео записати свій результат і так оберуть найкращих. Як готуються до ігор нескорених кропивницькі герої у нашому сюжеті.
22-річний Іван Борщенко тренується у заплаві на 50 метрів у міському басейні. До армії Іван захоплювався спортом, до війська пішов у 18. У Донецькій області хлопець зазнав мінно-вибухової травми. У ногах залишилося кілька осколків, тож чутливість в них остаточно відновити не вдалося. Попри це, після реабілітації повернувся у спорт. Тепер працює над покращенням свого результату.
Рассчитывал вложиться в 30, ну, получилось, как бы, что получилось, 48. Ну, попробували, пройдемо, думаю. А там далі буде видно, будемо вже передивлятися ці всі записи і якби свої ошибки, так би, ну, дивитися, осознавати вже. А там, я думаю, якщо далі займатися, то буде швидше.
Окрім плавання, Іван цьогоріч у іграх нескорених змагається у бігу на 100 метрів.
Це в першу чергу там мене мотивує, що якщо там не вийде пройти в цьому році там в іграх, значить вийде пройти в слідуючому році. І так, ну, буду старатися, щоб пройти і представляти якби себе, свою країну вже там на більш великих масштабних там в Європі.
Разом із Іваном у спортзалі тренується ще один боєць, що пройшов попередній відбір до ігор нескорених. Це Анатолій Компанієць. Йому 44, він змагатиметься у паверліфтингу.
Витягуй, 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 витягуй.
Після тяжких травм і хвороб саме спорт повернув Анатолія до нормального життя.
Але в 18-му році почав з штанги. Готувався до ігор нескорених, але в квітні Захворів на коронавірус. Після коронавіруса оце в серпні почав займатися знову штангою, але все спочатку. Ну, ігри нескорених – це для мене, ну, мета, до якої я хочу дійти.
Відсутність належних умов для тренувань стала найбільшою перепоною підготовці до змагань. Наразі хлопцям надали доступ до спортивного басейна та спортзали, де консультують їх професійні тренери.
Хлопці, які отримали поранення в зоні бойових дій, але залишилися нескореними, проявляють свою активність для того, щоб займатися спортом та фізичною культурою. А наша задача як управління молоді та спорту сприяти в цьому.
Цьогоріч ігри нескорених через карантинні обмеження проходитимуть в онлайн-форматі. Бійці мають записати на відео свої результати та надіслати їх суддям. Переможців оголосять уже в грудні. Тарас Пилипець, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.
10 945 нових випадків інфікування коронавірусом зафіксували в Україні минулої доби. 124 людини померли, понад 4 тисячі одужали, повідомили у МОЗ. Найбільша кількість підтверджених випадків у Києві – 1212, на Дніпропетровщині – 1093, на Київщині – 870. Уже другі вихідні в Україні діє карантин вихідного дня. Нині для всіх регіонів чинні обмеження, які раніше були запроваджені у помаранчевій зоні. Чи дотримуються вимог та чи штрафують порушників? Дивіться у матеріалі з Черкас.
Вже другі вихідні для інспекторів Черкаської поліції та Держпродспоживслужби ранок починається не з кави. У пошуках порушників карантину вихідного дня групи працюють по всьому місту. І у цій справі потрібні не лише посвідчення. Допомагають гострий нюх, зір та інтуїція. Зовні деякі кав'ярні та ресторани нібито й працюють, але за зачиненими дверима.
А там є замок? А, тут замок. Ну, зрозуміло, значить, заклад не працює.
Працює чи ні, перевірити інспекція не може, немає на це повноважень. На відміну від колег, двері кав'ярні пані Маргарити відчинені. Контролерів тут зустрічають із посмішкою, мовляв, на вихідні відвідувачів не приймають, а вирішують господарчі проблеми. Власниця запевняє, 17 тисяч гривень штрафу. Для неї занадто суворе покарання, адже через карантинні обмеження бізнес ледь животіє.
То стаємо за барною стойкою, самі власники і працюємо. Коли трохи дівчат, одну зміну взагалі вже убрали.
Ті, хто не хоче втрачати заробіток у вихідні, намагаються пристосуватися до нових правил. Побутові магазини працюють через інтернет і відкриті лише на видачу товарів. Ресторани теж на виніс, але є й винятки. Так, у цій міні-піцерії інспекція заскочила відвідувачів прямо за барною стійкою. Люди поспішили вийти, а працівниця запевнила, лише приймає замовлення.
Ми приймаємо людей, які замовляють піцу, ось замовили піцу.
Через певний період часу прийдуть її заберуть.
Тобто ви працюєте тільки на виніс?
На виніс, звичайно.
Драконівські штрафи за порушення карантину передбачені і для відвідувачів та покупців, кажуть у Держпродспоживслужбі. Поки що місця, де можна не стримуватися на вихідні, це аптеки, банки та продуктові магазини. Хоча в інспекції кажуть, контролювати потік людей власники повинні навіть у супермаркетах. За законом не більше 50 відвідувачів на 100 квадратних метрів. Адміністратору цього магазину порекомендували звернути на це увагу.
Ми порекомендували йому, що все-таки обмежити, встановити режим входу у торгівельну залу, розмежувати трошки, того що дійсно людей багато. Ми залишили акт і написали цю рекомендацію.
Цього разу Держпродспоживслужба протоколів не складала, але пообіцяла повернутися із новою перевіркою. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси.
ВООЗ передбачає у Європі третю хвилю пандемії коронавірусу на початку наступного року. Про це розповів спецпредставник директора організації. Він вважає, що європейські країни згаяли час улітку і не розбудували необхідну протиковідну інфраструктуру. Натомість, як приклад, наводить Китай, бо країні вдалося взяти пандемію під контроль. Чиновник закликав лідерів не послаблювати карантинних обмежень. Наймасштабніше порушення карантину зафіксували у Нью-Йорку. Там на хасидське весілля зібралося понад 7 тисяч людей. Святкували одруження онука голови громади місцевих хасидів. Подія відбулася 2 тижні тому, утім відео потрапило до інтернету нещодавно. На ньому тисячі хасидів скупчилися у закритому приміщенні. Усі співають, стрибають і пританцьовують, при цьому жоден не має маски та не дотримує соціальної дистанції. Влада Нью-Йорка заборонила проводити заходи ще у жовтні, проте хасиди влаштували його пізніше таємно. У британському уряді міркують, як послабити карантин на Різдво, щоб люди могли зібратися разом та водночас запобігти зростанню захворюваності. Незабаром оприлюднять подробиці. Попередньо на кілька днів планують зняти обмеження щодо гостей. Водночас британців закликатимуть утриматися від подорожей, а соціальні контакти обмежити до вузького родинного кола. Від початку епідемії у королівстві заразилися більше 1,5 мільйона людей. Понад 55 тисяч померли. У Білорусі під час чергового недільного протесту затримали понад 300 людей. Силовики укотре застосували спецзасоби, зокрема світлошумові гранати. На традиційні марші проти Олександра Лукашенка мітингарі вийшли у Мінську та інших великих містах країни. Затримання розпочалися одразу після початку масових акцій непокори. Загалом, за підрахунками правозахисників, за увесь час протестів правоохоронці затримали близько 30 тисяч людей. Мітинги опозиції в Україні не вщухають від початку серпня.
США вийшли з договору про відкрите небо через Росію. У повідомленні Ради національної безпеки країни вказано, нині минув піврічний термін, який президент Дональд Трамп залишав Кремлю на повернення до дотримання цієї угоди. Вашингтон звинуватив Москву у неодноразовому і грубому порушенні умов документа. Договір 1992 року дозволяє 34 державам-членам здійснювати неозброєні спостережні польоти над територіями одна одної. Церемонію інавгурації Джозефа Байдена скоротять через коронавірус. Про це заявив новий голова майбутньої адміністрації Білого дому Рон Клейн. Як саме, не поточнив. Традиційно інавгурація президента США включала присягу і промову перед Капітолієм, а також обід з законодавцями і прийом у Білому домі. Наразі тривають перемовини з представниками партій, як зробити процедуру максимально безпечною з огляду на пандемію. Церемонія має відбутися 20 січня. Бурхливу реакцію викликав новий сезон серіалу «Корона». Глядачі та монарші біографи сперечаються. Хтось захоплюється точністю відтворення подій, хтось обурюється через вигадки авторів сценарію. Усі подробиці розкажуть мої колеги.
Нещасливий шлюб принца Чарльза та леді Діани, напружені стосунки королеви та залізної леді. Четвертий сезон серіалу «Корона» розповідає про події 80-х років. Авторам довелося добряче попітніти над вивченням монаршої історії, аби щонайточніше відтворити реальність. І візуально їм це точно вдалося. Лише подивіться, як схожі кадри із серіалу на відеохроніки.
Весільне плаття Діани зайняло 14 тижнів роботи. Мереживо для плаття та фати виготовила компанія у Ноттінгемі. І та ж компанія зробила їх для нас.
Але якщо публічні події показані з максимальною точністю, то приватні розмови ґрунтуються на чутках та домислах.
Каміла та, кого я хочу, ось кому я відданий, ось мій пріоритет.
А не мати твоїх дітей.
Не вплутуй сюди хлопців.
Бурхливі сварки через коханку принца Чарльза – те, що додає драматизму серіалові. Але біографи королівської родини нагадують, усе відбувалося за зачиненими дверима, тож не варто вірити кожному слову з екрана. Все-таки це не документальний серіал.
Багато сцен у серіалі вигадані для плавних переходів сюжетної лінії чи нагадувань попередніх подій. Але вони мають жахливий ефект, особливо в тому, що стосується Чарльза та Каміли. Їх показують у такому поганому світлі, а це ж майбутній король та королева. А через зображення у серіалі ми підсвідомо будемо їх недолюблювати.
Четвертий сезон руйнує репутацію не лише принца Чарльза та Каміли, але й самої її величності.
Я прийшла до висновку, що жінки у загальному не дуже підходять для високих посад.
Чому це?
Вони стають надто емоційними.
Я сумніваюся, що ви матимете таку проблему зі мною.
У Єлизавети II виникає чимало непорозумінь із новою очільницею уряду. Її стосунки з Маргарет Тетчер далекі від дружніх, радше суперницькі.
Королева показана холодною, жорстокою та бездушною, але вона зовсім не така. Обурливо та соромно дивитися на її неприємне ставлення до Маргарет Тетчер. Адже ж королева одна із найвихованіших людей в країні і дуже дипломатична, і не має нічого спільного із екранним персонажем.
Досі достеменно невідомо, чи дивиться цей серіал сама її величність. Члени королівської родини воліють не коментувати своє відтворення у художніх фільмах. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер».
У Польщі відкрили найглибший басейн у світі. Плавці у ньому мають змогу занурюватися на 45 метрів. Чим ще він унікальний та хто в ньому тренуватиметься, розповість Ольга Жидецька.
8 тисяч кубометрів води, що у 20 більше, ніж у звичайному спортивному басейні, а глибина 45 метрів і 47 сантиметрів. На дні ж затонулий човен, руїни майя та штучні підводні печери. Неподалік Варшави запрацював найглибший у світі штучний майданчик для тренування аквалангістів.
Тут немає дивовижних риб чи коралових рифів, тому цей басейн не замінить відкритого моря. Однак це точно добра нагода для навчань і тренувань, щоб потім безпечно пірнати де-інде. І це дуже весело, такий собі дитячий садок для дайверів.
Шанувальники глибоководних занурень задоволені, адже тепер задля улюбленого хобі можна не виїжджати далеко від дому та продовжувати відточувати навички, не зважаючи на карантин, який обмежив вільне пересування світом. А ще скласти іспити і стати інструктором. У захваті і новачки.
Уперше ми опустилися на 5 метрів, але ж до дна усе видно. Човен, печери – це прекрасно.
На будівництво цього басейну знадобилося 2 роки і 10 мільйонів доларів. За словами керівництва, його споруджено не тільки для приватного навчання. Тут також тренуватимуться надзвичайники та армійці. Зокрема, щоб відпрацьовувати рятувальні операції та випробовувати нове обладнання. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».
На Єлисейських полях у Парижі засвітили різдвяні вогники. Міріади червоних і золотих ліхтариків осяяли серце французької столиці. Святкову ілюмінацію увімкнули без звичних урочистостей, бо в Україні діють суворі карантинні обмеження. Водночас продавці новорічних декорацій та іграшок сподіваються на чудовий виторг, адже вважають, що в умовах самоізоляції люди намагатимуться потішити близьких і влаштувати свято у вузькому родинному колі. Мої колеги вже готують для вас випуск опівдні, а у мене все. Побачимося завтра зранку. Приємного вам понеділка.